Слава Ісусу Христу! Щиро вітаємо святом непорочного зачаття, а тим більше з нашим храмовим святом. Дорогі у Христі брати та сестри, сьогодні ми святкуємо непорочне зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною. Анна зачинає Марію, і Господь оберігає Марію від первородного гріха. У лоні Анни стається диво, поєднується небесне із земним. Чим же Йоаким і Анна заслужили на таку велику честь? Вони були безплідними, а безплідність у єврейській культурі сприймалася як відсутність Божого благословення. Їх люди уникали, а часом і засуджували. Навіть був такий випадок, коли Йоакимові не дозволили зайти до храму через це. Але Йоаким і Анна не зневірилися. Вони не опускали руки, вони не нарікали, а з вірою і довірою молилися, постили і терпеливо очікували Божої відповіді. Їхнє життя стало прикладом того, як важливо залишатися вірними Богові навіть у час випробувань. Сьогодні їхній приклад звернений до кожного з нас. У нашому житті теж не бракує труднощів. Ми маємо проблеми і в сім'ї, і в родині, і у праці, і в різних стосунках, і з друзями, на роботі, чи навіть проблеми зі здоров'ям. Зараз усі ми, як частина великого українського народу, переживаємо особливо важкий час війни. Щоденні страхи, тривоги за рідних, біль втрат і невизначеність майбутнього випробовують нашу віру і витривалість. Кожного ранку ми переживаємо, кожного ранку ми дивимося на телефон, чи все добре, телефонуємо, питаємося, чи все гаразд, ми переживаємо. І часто в нашому житті ми на ті чи інші питання шукаємо швидких рішень, але коли їх не знаходимо, починаємо нарікати, опускати руки і падати в відчай. Бо так і є, щось не так пішло, а чого воно так, а чого воно сталося це саме зі мною? Саме у таких моментах надзвичайно важливо пам'ятати, що вихід завжди є. І цей вихід є у Бозі. Сповідь і молитва – це ті двері, через які ми приходимо до Господа у наших труднощах. Сповідь очищує серце від гріха, повертає мир у душу і дозволяє відновити стосунки з Богом. Через молитву ми звертаємося до Нього як до люблячого Отця.
який завжди готовий слухати, допомагати і підтримувати. Ще одним важливим духовним інструментом, який нам відкривають Йоаким і Анна сьогодні, є піст. Піст – це не лише утримання від їжі, а й час для зосередження на Богові. Можливість відкрити йому своє серце та зректися того, що віддаляє нас від Нього. Це наша жертва, яку ми можемо приносити за мир, за перемогу, за Україну, за наших воїнів і всіх стражденних. Навіть ідучи на святу літургію, ми можемо жертвувати літургію за перемогу, за мир. Маємо якусь проблему, приходжу перед літургією і кажу: Господи, прийми мою молитву, щоб ця проблема, проблема вирішилася. Коли ми перебуваємо у стані ласки, йдемо до причастя, ми також можемо жертвувати причастя за вирішення цих проблем, за когось, за щось. Йдемо до сповіді, також можемо жертвувати: Господи, Господи, прийми мою пожертву сповіді у цьому наміренні. Дорогі у Христі, не відкладаймо зустрічі із Богом. Він кожного дня чекає на нас з розпростертими обіймами, щоби нас обійняти, щоби пригорнути до свого батьківського серця. Знайдімо також час для доброї сповіді, відкриймо серце Господеві, довірмо йому свої страхи, переживання та турботи. Йоаким і Анна свідчать нам сьогодні: не здавайся, Господь добрий, молися, пости, клич Його, і Він прийде на допомогу. Їхня витривала віра привела до великого чуда, і наша віра також здатна на це. І сьогодні це чудо, яке ми святкуємо, що в лоні Анни зачинається Богородиця. Молімося за перемогу і мир в Україні, за кожного, хто потребує Божої благодаті. Нехай Господь благословить нас і наповнить наше серце радістю, миром та надією. Dear brothers and sisters in Christ, today we celebrate the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary by Saint Anne. Anne conceives Mary, and the Lord protects Mary from original sin. In Anne's womb, a miracle occurs. The heavenly unites with the earthly. What made Joachim and Anne worthy of such a great honor? They were childless, and in Jewish culture, childlessness was often seen as a lack of God's blessing. They were avoided and even judged by others. Yet Joachim and Anne did not lose hope. They did not complain, but prayed with faith and trust, fasted and patiently awaited God's answer. Their lives became an example of how important it is to remain faithful to God even in times of trial. Today, the example speaks to each of us. We also face challenges in our lives, family problems, difficulties in relationships with friends, or at work, or health issues.
Now, as part of the great Ukrainian nation, we are all experiencing an especially difficult time of war. Daily fears, anxieties for loved ones, the pain of loss, and the uncertainty of the future test our faith and endurance. Often we seek quick solutions, and when we do not find them, we may complain, lose hope, or, or fall into despair. In such moments, it is especially important to remember there is a way out, and that way is in God. Confession and prayer are the doors through which we approach the Lord in our struggles. Confession purifies the heart from sin, restores peace to the soul, and renews our relationship with God. Through prayers, we turn to Him as a loving Father who is always ready to listen, help, and support. Another important spiritual tool revealed to us by Joachim and Anne is fasting. Fasting is not just about abstaining from food. It is a time to focus on God, an opportunity to open our hearts to Him and denounce anything that separates us from Him. It is our sacrifice, which we can offer for peace, for Ukraine, for our soldiers, for our families, for our friends, for solving any problems, and for all who suffer also. Dear brothers and sisters, let us not postpone our encounter with God. Let us find time for a good confession. Let us open our hearts to Him and trust in all our fears, anxieties, and concerns to Him. Joachim and Anne bear witness to us today. Do not give up. The Lord is good. Pray, fast, call upon Him, and He will come to your aid. Their steadfast faith led to a big miracle, and our faith is also capable of the same. Let us pray for victory and peace in Ukraine, for everyone who needs God's grace. May the Lord bless us and fill our hearts with joy, peace, and hope. Amen. Слава Ісусу Христу!